Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на вівторок, 12 серпня 2025 року. Сьогодні на чатуванні карти ці бувають десь раз на місяць. Трикутні Астро Таро. А епіграф буде з цієї книжечки Рабі Гад Ерлангера «Знаки времени» про знаки зодіаку. І сьогодні зацитую вам дещо про лева. Арье, лев, еврейское название созвездия льва. В этом месяце нашему народу, мається на увазі еврейский, пришлось пережить немало трагедий. Самые страшные из них – разрушение первого и второго храма 9 Ава. Всякий раз после разрушения храма народ лишался своей земли. Мы уже не раз убеждались, что знак и события месяца неразрывно связаны с собой. В месяце Ав на небе появляется созвездие, очертания которого напоминают льва. Лев восходит на небе, набирает силу, и от него не уйти. Цеда Ледерех говорит о власти этого знака над человеком, животными, металлами и всеми землями. Это огненный, мужской, дневной знак, который причиняет боль. Знак золота, серебра, драгоценных камней, алмазов и кузнецов. Рожденные под этим знаком господствуют над всеми, у них избыток сил, они легко гневаются, страстны, экспансивны, верны своему слову и любят изысканные узоры из золота, серебра и драгоценных камней. Ось така інформація від Рабі Гад Ерлангера. Книжка, до речі, досить раритетна. І якщо ви дивитесь прогнози і дивитесь ці епіграфи, ви розумієте, що в кожному епіграфі я намагаюся донести якусь свіженьку інформацію, яка вам невідома. Ну, а що стосується цього вівторка, 12 серпня, це не дуже гарний день для людей, які народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то в кінці цього прогнозу буде теж карта за днем народження. Якщо ж ви лев і вам сподобався епіграф, то поставте плюсик, я буду знати, скільки левів дивиться щоденно, а може і не щоденно мої прогнози. Якщо ви не підписані на канал, підписуйтесь на канал, а я зроблю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочнемо з левів, бо саме зараз іде цей знак, можливо, хтось святкує свій день народження. На жаль, перегорнута зірка – це недостатньо дофаміну, емоції, які постійно коливаються. Ви, в принципі, можете вирівняти цей стан, бо, в принципі, карта випала в прямій позиції, і вона каже про те, що ви можете цілком, якщо ви будете контролювати свої емоції, зробити цей день не тільки позитивним, але й ще й насиченим. Якщо ж ви не будете контролювати свої емоції, вони будуть володарювати вами, то велика імовірність якихось нервових струсів. Зверніть на це увагу. Далі представники знаку Діва. Перегорнутий приборканий лев – це недостатньо сили, сили волі. Ви зависли в якомусь такому ганебному стані, нібито в болоті, щось вас тягне вниз, ви витрачаєте сили не туди, куди треба. Сьогодні дуже поганий день для з'ясовування якихось обставин, для з'ясовування якихось стосунків. Ви можете дуже сильно посваритися з людьми, яких поважаєте. Якщо ви займаєтесь спортом, важкими якимись справами, краще відкласти сьогодні навантаження організму. Якщо ви знаходитесь напередку, якщо ви військовий, теж бережіть себе. Сьогодні ви можете зіткнутися з такою силою, яку подолати фізично вам буде дуже важко. Ну і також будьте сьогодні обережні, не зустрічайтеся і не спілкуйтеся з представниками знаку Лев. Далі, Терези. Перегорнуте роздоріжжя каже про те, що сьогодні немає у вас особливого вибору. Шлях у вас єдиний. Ідіть цим шляхом, не експериментуйте, не брешіть. Якщо будете брехати, ви можете наразитися на чергові якісь неприємні ситуації. Намагайтеся цього дня бути кристально чесними хоча б по відношенню до самих себе. І будь-які зустрічі з вашими людьми, яких ви кохаєте, бо карта ця має назву ще й закохані, краще відкласти на інший день, бо велика ймовірність якихось сварок. Будьте також обережні сьогодні, намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Діва.
Далі скорпіони. Відлюдник в перегорнутій стадії. Сьогодні вас нічого не утримує, немає тих кайданів, ані залізних, ані моральних, які можуть вас від чогось утримувати. Тому, якщо ви людина, яка не думає, спочатку робить, а потім думає, це дуже погано, бо ви можете зайнятися безпреділом, і це може закінчитися дуже погано. Відлюдник, в якій би фазі він не випадав, він каже про те, що треба бути обережними і таємничими, і тоді у вас очікує успіх. Сьогодні день, коли ви можете порушувати будь-які кордони, виходити за будь-які рамки і виходити навіть крізь державні кордони, якщо вам це потрібно. Далі представники знаку Стрілець. Перегорнуте сонце – це не якась неясність. Перегорнуте сонце дуже сильно нагадує прямі сутінки. Це нестача внутрішньої енергії, це недостатня кількість грошей. Гроші вас сильно турбують, ви їх витрачаєте, і вони, як пісок, просочуються крізь ваші пальці, ви навіть не встигаєте їх утримувати. Тож рекомендація не транжирити гроші на якісь непотрібні речі, краще їх зберегти на якийсь інший день, на іншу годину, коли вони вам знадобляться. Також ця карта пов'язана з дітьми, і перегорнута ця карта каже про те, що діти можуть приносити вам якісь неприємні сюрпризи. Ну і також сьогодні будьте обережні, намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Близнюки. Далі Козероги. Сонячний геній в прямій позиції, інша назва цієї карти – помірність, дуже гарний аркан. Він, по-перше, дає захист з усіх боків, з іншого боку, дає можливість власно розпоряджатися своєю волею, своєю долею. Ініціатива у ваших руках, ви можете зробити кілька справ одночасно. Єдине, чого може бути багато цього дня, це ваших спілкувань. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі Водолії. Перегорнута відьма, класична назва цієї карти Верховна Жриця, Папеса, жіноча енергія, пов'язана з місяцем, з інською енергетикою, на жаль, перегорнута, тож жінки, будьте обережні. Сьогодні не той день, коли треба намічати важливі зустрічі, коли треба з кимось зустрічатися. Чоловіки, будьте обережні, жінки сьогодні можуть приносити вам якісь погані новини. Ну і загалом сьогодні багато дезінформації, тож треба Все те, що приходить до вас. Будь-яка інформація потрібно проаналізувати і вже потім діяти. Ну і жінки, будьте обережні, сьогодні може сильно боліти голова, бо це інтелект, а інтелект перегорнутий. Далі представники знаку риби. Перегорнута розбита, ні, пряма розбита вежа, на жаль, пряма, будьте обережні. Це ознака того, що сьогодні катастрофічний день. Ви сьогодні можете щось втратити. Це стосується особливо, якщо ви автовласник. Краще сьогодні не сідайте за кермо власного авто, бо велика ймовірність ДТП та травм. Єдине, що сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Далі Овни, прямий Гермес. Гермес – це у нас папа, він же ієрофант, він же верховний жрець, планета Меркурій, планета швидка, планета пов'язана з комерцією, з торгівлею, тому якщо ви комерсант, сьогодні гарний день для підписання будь-яких угод, договорів і для швидкого досягнення тих цілей, які ви ставите задля себе. Робіть все сьогодні швидко і живіть власним натхненням більше, ніж розумом, бо якщо у вас буде натхнення, це каже про те, що інтуїція гарно з вами працює. Далі представники знаку Тілець. Перегорнутий, прямий, на жаль, повішений, і повішений – це планета Уран, яка знаходиться якраз наприкінці знаку Тілець. Будьте обережні, сьогодні день, коли ви можете щось втратити. Це може бути щось моральне, щось таке, що не можна нікуди покласти, а може бути ваше здоров'я, а може бути ваше майно, тому слідкуйте за майном, будьте обережні, сьогодні хтось захоче вас розвести на той залишок, який у вас є. Дуже поганий день для того, щоб лягати в лікарню і лягати особливо на стіл хірурга, бо сьогодні будь-які операції, вони дуже погані. Далі представники знаку Близнюки. Перегорнутий блазень, він же крокодил, і це непоганий показник, нульовий аркан. Нульовий аркан в перегорнутому стадії каже про те, що ви в цілому ви можете навіть робити якісь помилки. Ці помилки не смертельні, і тому і життя – це гра, не забувайте про це, не забувайте посміхатися. Ось що вам хочуть сказати блазень. І ще будьте обережні, намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Тілець.
І нарешті раки, перегорнута Ізіда Уранія, вона ж імператриця, ознака того, що сьогодні не дуже гарний у вас фізичний стан. Матеріалізація думок малоймовірна, заробіток малоймовірен. Навпаки, у вас сьогодні є якісь витрати, і вони чисто для вас, для вашого тіла треба щось купити, можливо, там якісь засоби гігієни чи нову одежу, одначе сьогодні щось накопичити ви не зможете. Також це мама ваша, яка потребує вашої допомоги, якщо вона жива, обов'язково сьогодні їй щось зробіть чи хоча б зателефонуйте. І нарешті загальна карта дня на цей вівторок, і це імператор в прямій позиції, це планета Юпітер, це планета оточення суспільства, все залежить від суспільства, багато чого залежить від суспільства і в вашому конкретному випадку також. Якщо є надійні люди, надійні партнери, надійні помічники, вам сьогодні пощастить, бо ця карта пов'язана з самореалізацією. Якщо ви щось планували на цей день, це може таки і вийти. Що ж стосується годин, ну, в цілому день не такий, щоб можна було б щось таке зробити. Хоча ближче до закату, приблизно з 18 по 20 годину є гарні години. Що ж стосується ночі, вночі випало дві поганих карти. Перша з них приблизно спрацює о 22 годині, десь так, а друга спрацює вже опівночі. Тож ніч може бути досить неспокійною, я маю на увазі ніч вже на 13 число. І про 13 число, звісно, завтра буде черговий прогноз, а я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, карта гарна, Всесвіт, але випала перегорнута. День малих результатів, день, можливо, якихось поразок та якихось відступів від чогось. Можливо, ви щось планували, а все пішло не так. Можливо, ви бажали багато, а вам дали мало. Але вам треба задовольнятися хоча б тим, що дає вам доля. Якщо навіть результати відверто погані, все одно вони є. Це краще, ніж повний нуль. Ну і будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнутий маг каже про те, що сьогодні краще нічого не розпочинати. Поганий день для чоловіків, бо це чоловіча янська енергія, яка пов'язана з сонцем. Поганий день для творчості, будь-які починання сьогодні не принесуть вам ніякого гарного результату.
Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше, вам випали перегорнуті сутінки, це ясність, яку ви можете сьогодні отримати. Ніхто вас не може надурити, ви все чітко відчуваєте, і ви сьогодні можете вийти з будь-якого тупікового стану завдяки власній інтуїції. Єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, страшний суд в прямій позиції, нічого нового сьогодні відбуватися не буде. Ця карта пов'язана з родичами, з повтореннями, гарна карта для музикантів та спортсменів, які постійно займаються якоюсь справою. Якщо ви чекаєте натхнення і ви працюєте над цим, ви обов'язково сьогодні його отримаєте. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнута смерть каже про те, що нічого сьогодні не змінюйте. Будь-які зміни лише до гіршого. Залишайтеся стабільними і хай вас ніщо не бентежить. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно не ваш день, вам випала колісниця, а це карта досвіду, гарна карта для навчання. Ви сьогодні можете чомусь навчитися, щось можете накопичити, надбати для себе. Це стосується не тільки грошей, але й знань, які дорожчі за гроші. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Феміда в прямій позиції – це рівновага, це контроль розуму над почуттями. Гарний день для того, щоб йти у різні установи, щось для себе з'ясовувати. Навіть у суді вас очікує успіх, звісно, якщо у вас буде з собою надійний адвокат. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, колесо фортуни, гарна карта, але випала перегорнута. Це каже про те, що вам треба повертатися назад для того, щоб просунутися вперед. Два кроки назад, один крок вперед. Сьогодні краще не грати, не ризикувати. Ризик цей невиправданий. Ані люди, ані обставини допомагати вам не будуть. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Козеріг. І остання карта для людей, які народилися 9, 18, або 27 числа будь-якого місяця. Я навіть знаю, хто це. Це диявол, так. Але він випав перегорнуто. І це каже про те, що ви сьогодні можете ризикувати. Ризик виправданий. Якщо ви ризикова людина, ви можете виграти в цій грі, назва якій життя. Найстрашніші демони, які вам заважають, сидять всередині вас, а вигнати їх можна тільки молитвами, медитацією та мантрами. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці трикутні Астро Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.